Ми працюємо вже 30 років із радянським спадком планової комуністичної економіки. Це найвища кількість державних підприємств в Європі. Це така собі хвора частина економіки. Дуже часто анекдотичні випадки. Коконосушарки і шовкорадгоспи. Це значний шматок, який може бути точкою для зростання України. Нам треба, щоб вони як Формула-1 працювали, старі «Жигулі». Реформою державної власності, черговою її ітерацією, ми виправляємо помилки наших попередників. Реформу треба було зробити в 91-му році і забути її назавжди. Дуже багато різного роду підприємств є в державній власності, і це дуже часто анекдотичні випадки. Наприклад, у держави є досі такі типи підприємств, як коконосушарки і шовкорадгоспи. Це смішно, але досить таки і сумно, тому що коштом платників податків утримуються підприємства із вирощування гусені шовкопряду. Колись в Радянському Союзі це був стратегічний продукт, із якого робили парашути. От. Але парашути вже давно не роблять із шовку. Ми працюємо вже 30 років із радянським спадком планової комуністичної економіки. І, відповідно, у нас через це багато є проблем досі в економіці. Що таке державна власність в принципі? Да? Це державні підприємства, земля, нерухомість, яка належить або громадам, або державі у вигляді міністерств. Да? Всього у нас близько 3,5 тисяч державних підприємств. Це найвища кількість державних підприємств в Європі. Всього у нас близько 50 мільйонів квадратних метрів державної нерухомості. Це дуже велика цифра. Це така собі хвора частина економіки. От уявіть собі, у вас є здоровий організм, да, і в цьому здоровому організмі, наприклад, є рука, яка має дисфункцію, да, вона ненормально функціонує. Чи страждає весь організм від того, що його частина має дисфункцію? Абсолютно страждає. Реформа про те, щоб частину організму, тобто економіки нашої, да, вилікувати. Державний сектор економіки – це близько 10% всіх зайнятих в Україні і близько 10% ВВП. Тобто ми говоримо про всі державні підприємства. Це значний шматок, який може бути точкою для зростання України.
Яка загальна ціль, да, реформи держвласності? В державі має залишитися невелика кількість державних компаній, наприклад, Укрзалізниця, Нафтогаз, якісь там, можливо, портові компанії, Укрпошта, можливо, і ще там ряд організацій, які фактично виконують або десь заміняють функції держави. Да? Ми під час війни, наприклад, стали свідками того, як Укрзалізниця, виконуючи функції держави з евакуації населення, да, перебрала на себе цю задачу і впоралася з нею добре. Загальна ціль – залишити в державній власності там 100, 200, 300 компаній, які залишаються стратегічними, по яких немає сенсу проводити приватизацію станом на зараз. Да? А все інше, все, що зайве, передати ринку, бізнесу, нехай він працює, нехай розвивається. Парламент дев'ятого скликання – це найбільш реформаторський парламент за історію незалежності в контексті державної власності. Тобто до цього деякі скликання, в принципі, не підходили, жодного закону не приймали про реформування управління державною власністю. У нас вже більше 10 таких серйозних законів, які ґрунтовно змінили підходи. Чому вони цього не робили? Найпоширеніша схема така була, наприклад, фракція, да, в парламенті. Цій фракції віддавали цілу галузь або могли віддати міністерство. Базово це там одне або кілька державних підприємств. Кожне державне підприємство генерує певний потік, да, доходи має. Із цих доходів фактично вибудовували, да, схеми по виводу коштів з державного підприємства, так звані корупційні схеми. Ці корупційні кошти фінансували цю фракцію. Таким чином ці схеми існували і фінансували фактично тіньову політику в Україні за рахунок державних підприємств і коштів платників податків. За цей час ресурс підприємства вимивався, тобто воно не модернізувалося, кадри звідти йшли, і воно фактично перетворювалося на банкрута, це підприємство. Потім політики його кидали, залишали в державній власності і йшли або на інше державне підприємство, або на іншу галузь. Да? Ми бачили яскраві приклади, значить, коли окремі групи контролювали державну спиртову галузь, да, наприклад, а ми, наше скликання демонополізувало спиртову галузь, і сьогодні близько 50 державних спиртзаводів вже стали приватними, да, і принесли в державний бюджет від продажу їх більше Більше 2 мільярдів гривень. Багато ще чого. Да? Вимивалися як активи із державного підприємства через фейкову кредиторку, да? Тобто укладаєш якийсь невигідний контракт із державним підприємством, не знаю, під там 200, 300, 500% річних, створюєш кредиторську заборгованість, підприємство не може з нею розрахуватися, і ти просто через суд потім забираєш якісь активи у цього державного підприємства. Тут от так крали майно. І друга схема – це через закупівлі. Так само, коли закуповуєш за завищеними цінами ті чи інші товари, роботи, послуги для цього державного підприємства. З початку роботи 9-го скликання Верховної Ради закриваємо поступово всі схеми. Перша – масова приватизація. Тільки за останній рік до державного бюджету надійшло більше 3,5 мільярдів гривень від продажу державного майна. Друге – це демонополізація і більше залучення приватних інвестицій. І третє – це корпоративне управління. Це стосується тих компаній, які залишаються в державній власності, наприклад, «Нафтогаз», Укрпошта, Укрзалізниця. Да? Як зробити так, щоб вони були все-таки ефективними? Нам треба, щоб вони як Формула-1 працювали, да? А не як старі «Жигулі». Що було вже зроблено? Нами, Верховною Радою 9-го скликання, було прийнято нову редакцію закону про оренду, яка передбачає оренду державної і комунальної власності через аукціони «Прозоро-продаж». Другий закон важливий – це демонополізація Укрспирту. Тобто це страшна годівничка із розкраданням продукції спиртової галузі, да, і недоплатою, постійною недоплатою акцизів. Третє – це відміна списку заборонених до приватизації підприємств. Близько 1300 підприємств були такими собі священними коровами 30 років. З ними ніхто нічого не міг зробити. Вони фактично були живими трупами, тому що з них такі недоброчесні політики, які контролювали ці підприємства, викачали всі активи. Важливу реформу зробили минулого року, в 2022 році ми прийняли закон про приватизацію, зміни до законодавства про приватизацію, які дали поштовх для прозорого великого продажу державної власності на конкурентних засадах чи на аукціонах прозоро продажі. І, власне, завдяки цьому от, державний бюджет вже отримав під час війни значні суми коштів. І друге, велика кількість підприємств реально отримали нове життя. Тому що підприємці, які проживали на територіях, де була окупація або де велися бойові дії, вони втратили свій бізнес. Їм треба було десь переїжджати, перевозити своїх працівників, своє обладнання. І фактично бізнес знайшов своє друге життя на релокованих підприємствах, які були продані державою. Зараз ми працюємо над реформою корпоративного управління. Це реформа, якій десь років 8, вона складна. Але це якраз про оздоровлення підходів до управління компаніями, які залишаються в державній власності, які є стратегічними. Тобто це про створення наглядових рад, про незалежність наглядових рад від політиків. Да? Тобто, щоб більше ніколи от такі недоброчесні політики не намагалися втручатися в роботу державних підприємств.